Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Лютий місяць для козерогів розглядаємо. Достаю з колоди три карти. Початок місяця, середина місяця, кінець місяця, порада вищих сил. Так, починаємо читати карти. Козероги. Місяць лютий починається, розпочинається з надходження новин, пропозицій, і вона буде стосуватись матеріальної сфери. Також ця карта вказує ще і на новини за дітей. Ось. Наступна карта – це карта, яка вказує, що настав час отримувати винагороду за роботу. Це карта про терплячість та працьовитість. Довгострокові інвестиції також можна побачити по цим, по цій карті. Кінець місяця. Ця карта говорить про роботу, добре налагоджену, і що уже ваша майстерність починає працювати на вас. Ви вас цінують і вам готові платити кошти за вашу роботу. Е, от, це про досвід роботи, який допоможе отримати відповідну винагороду. І порада вищих сил вам, козероги, використовуйте шанс на сто відсотків. Проявляйте ініціативу. Ось такий розклад на лютий місяць козероги для вас отримала. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте!